Перша супергеройська команда Всесвіту Марвел? Фантастична четвірка дві тисячі п'ятого року – фільм, який познайомив нас із чотирма потужними, харизматичними та захоплюючими супергероями ранніх коміксів Марвел, котрі назавжди запали в серденько кожному глядачеві. І сьогодні я розповім про цю дивовижну команду, їх першу появу на сторінках коміксів, познайомимося ближче із учасниками фантастичної четвірки, їх предісторією та здібностями, головними супротивниками, характером героїв, дізнаємося про їх майбутнє та минуле, а також про появу четвірки в наступній фазі кіновсесвіту Марвел. Ви на каналі GeekКульт, і ми починаємо. Вперше четвірка дебютує в коміксах Марвел в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Створена художником Джеком Кірбі та редактором-сценаристом Стеном Лі, Фантастична четвірка стала першою супергеройською командою коміксів Марвел. Вона отримала величезний успіх та визнання серед людей, запавши в душу кожному читачеві. Слід зауважити на тому, що посприяв створенню фантастичної четвірки успіх іншої легендарної команди, яка була створена на рік раніше конкуруючою компанією DC Comics, а саме Ліга справедливості Америки, яка включала в своєму складі таких популярних героїв, як Бетмен, Супермен, Флеш, Аквамен та інших. Побачивши популярність та успіх коміксів про цю дивовижну команду, засновник Marvel Comics наказав своєму редактору Стену Лі створити серію коміксів про команду супергероїв, після чого світ побачив фантастичну четвірку. Традиційно дана команда складається із чотирьох учасників, а саме лідера Ріда Річардса, тобто містера Фантастика, його подруги, а пізніше й дружини Сью Шторм, невидима леді, молодшого брата Сью Джоні Шторма або людина Смолоскип, та колишнього сусіда по коледжу Ріда Бена Гріма, відомого під ім'ям Істота. Були інші тимчасові учасники четвірки, але сьогодні про них не йтиметься, лише можу привести приклад таких героїв, як Люк Кейдж, Людина Мураха, Чорна Пантера та навіть Людина-паук з Росомахою та інші. Становлення четвірки почалося з мрії їх лідера Ріда Річардса, який вирішив здійснити міжзоряну подорож. Йому вдалося частково добитися фінансування урядом країни цієї затії, хоча левову частку коштів закрив сам майбутній містер Фантастик, адже отримав досить непоганий спадок. Будучи генієм та аерокосмічним інженером, Рід спроєктував космічний корабель, з якого і розпочнеться супергеройський шлях. Проте численна робота не приносила великих результатів. Проєкт був не дуже вдалим, після чого уряд пригрозив закрити фінансування. Щоб цього не сталося, Рід вирішив негайно почати космічну подорож. Заручившися підтримкою Бена Гріма, який вже на той час став відомим льотчиком-випробувачем, хоча йому ця ідея не дуже сподобалася, тому що потрібно було доопрацювати систему захисту, але Річардс зміг переконати друга у зворотньому. Не хотіли втрачати шанс потрапити в історію і Брат з сестрою. Сім'я Шторм наполягала на своїй участі, і потайки від усіх екіпаж чотирьох людей почав свою подорож. Але, як завжди, щось пішло не так, і потужний спалах на сонці спричинив викид космічного випромінювання, яке проникло в корабель через слабкий захист і подарував команді неймовірні сили, про які ми поговоримо далі. Опинившись на Землі, команда виявила, що космічні промені викликали у них серйозні мутації. Тіло Ріда отримало здатність розтягуватися, скручуватися та змінювати форму до нелюдських розмірів, а також стискатися та ущільнюватися. Він отримав здатність зробити зі свого тіла будь-яку фігуру, своєрідний пластилін. До того ж він може змінювати риси свого обличчя, що дозволяє йому перевтілюватися в інших людей, а його тіло стало здатним зупинити вибух бомби. Додайте до цього його геніальність, адже він вважається чи не найрозумнішою людиною в світі Марвел, а також обізнаність в найрізноманітніших галузях науки. Хоча, як не дивно, містер Фантастик не був оригінальною задумкою. Стен Лі розповів, що вони надихалися Пластикменом з DC, який не мав еквівалента в Марвел. Сью Шторм отримала здатність робити невидимою себе, інших людей та навіть об'єкти, покриваючи територію до сорока тисяч кубічних футів, це приблизно тисяча сто тридцять два кубічних метри, якщо вам це про щось говорить. Також вона здатна генерувати невидимі щити та силові поля. Ці поля здатні на дивовижні речі, як відбивати постріли лазеру, так і добувати кисень з води, перебуваючи на глибині океану. Також Сью Шторм створює із силових полів прості форми, такі як бар'єри, колони, конуси, циліндри, диски, а для наступальних цілей Сью надає їм форму зброї від невеликих снарядів до масивних невидимих таранів. Вона може керувати енергією своїх силових полів навколо інших об'єктів для імітації можливості телекінезу. Як сказав доктор Дум, головний противник четвірки, невидима леді є найсильнішим учасником команди, що вона неодноразово доводила. Слід згадати ще те, що Сьюзен є компетентним майстром бойових мистецтв, пройшовши курс навчання залізного кулака та отримавши додатковий інструктаж від істоти та жінки Галк. Молодший брат Сью, Джонні, оволодів здатністю контролювати вогонь. Його родзинкою стала сила оточувати своє тіло вогненною плазмою без будь-якої шкоди для себе. В даній формі він здатний до польоту, генерації потужних вогняних потоків і куль, та навіть до створення власного клона з вогню, яким він може керувати навіть на відстані. Перебуваючи у звичайному стані, Джонні може контролювати будь-який вогонь у межах діапазону свого зору. А також людина-факел здатний поглинати вогонь своїм тілом, без жодних негативних наслідків. Його плазма настільки гаряча, що до нього не може долетіти жодна куля чи снаряд, в моменті випаровуючись. Хоча Джонні Шторму постійно потрібно стримувати свою ауру та сили загалом, щоб не спопеляти все навколо, а справжнім апогеєм сили Джонні є стан так званої наднової, що досягає температури в один мільйон градусів Цельсія, що є нереальним показником і робить людину смолоскипа чи не одним з найсильніших супергероїв коміксів Марвел. Слід зауважити ще те, що Джонні досить вміло та добре навчився контролювати свої сили та стримувати їх, щоб не нашкодити оточуючим. Він навіть здатен тримати людей у своїй вогняній формі, не опікаючи їх. Бен Грім отримав теж вражаючі сили, але, на жаль, з поганими наслідками для себе, адже його шкіра назавжди перетворилася на загрубілий камінь. Істота, або як перекладає Google-перекладач, штука, отримав надзвичайну силу та міцність, яка зростає з постійними тренуваннями. Його загрубіла, схожа на камінь шкіра, дозволяє Бену витримувати удари величезної сили, не отримуючи жодної шкоди для себе. Проте ранити істоту можна, це робив Росомаха своїми адамантієвими пазурами. Незважаючи на свої габарити, істота дуже витривалий супергерой. Він володіє прекрасною гнучкістю та швидкістю, яка в кілька раз перевищує людську. Він навіть зміг спіймати рухаючогося на повній швидкості супергероя ртуть. А чуття Бена Гріма вийшли на надлюдський рівень. Йому вдається навіть довгий час перебувати без кисню під водою або в космосі. Додайте до цього також його володіння різними видами рукопашного бою, від боксу до боротьби, та величезну майстерність та досвід у пілотуванні. Слід зазначити ще те, що у формі істоти Бен практично безсмертний, але якщо перевтілити його в людину, ця здатність втрачається, як і інші, безперечно. Не менш культові та потужні і антагоністи фантастичної четвірки. До них відносяться легендарний Доктор Дум, Канг-Завойовник, Скрули, а особливо Супер Скрул, про якого я розповідав у своєму відео про цю расу, Неймор або Намор, Галактус, Анігулос та інші. В цьому відео про них детально розповідати я не буду, адже кожен із них заслуговує на окремий ролик. Якщо вам цікаво послухати про цих лиходіїв, дайте знати в коментарях. Після мега-провального фільму дві тисячі п'ятнадцятого року та тотального розгрому критиками нової фантастичної четвірки, студія двадцяте століття Fox шукала різні можливості, як повернути колишню популярність даній команді супергероїв. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році The Walt Disney Company офіційно придбала двадцять перше століття Fox, включаючи права на створення фільмів про персонажів Marvel Comics в особі фантастичної четвірки та Людей Ікс, які були передані її дочірній компанії Marvel Studios. У той же час було припинено роботу над фільмами, що розробляються Fox, після чого Marvel Studios сама взялася за розробку нового фільму про Фантастичну четвірку, який мав би вийти восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, але через численні переноси дата виходу фільму змістилася на п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Фантастична четвірка стане першим фільмом шостої фази кіновсесвіту Марвел. А чи чекаєте ви новий фільм про Фантастичну четвірку? Дайте знати в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку та поширювати це відео серед друзів та знайомих. Ну і про дзвіночок не забудьте. А якщо маєте можливість та бажання, можете допомогти каналу в розвитку копійчиною, що покращить якість відео та пришвидшить їх вихід. Всі необхідні реквізити будуть в описі під цим відео. До нових зустрічей, па-па!